Всім доброго здоров'я. Йду до тієї нашої теплиці, яка ще не зроблена і не готова до прийняття рослин. Ну, не було ще святкового її відкриття в цьому році. <clears throat> От покажу, що в нас там завелося. Ой, показувала в Тіктокі це від, від, відео викинула, потім його собі взяли, привласнили практично, не знаю, багатенько, можливо, п'ять чи шість телеграм-каналів. Але мене навіть не відмітили. Просто кременчужанка в себе на городі там знайшла. Зараз я вам покажу, що. Оце в теплиці. <clears throat> Люди, ні для кого не дивина вже, правильно? Я пам'ятаю, вони також у нас були в дитинстві, мені здається, що були вони. Але ось подивіться, тарантули. От в теплиці вже воно не дуже і приємно. Здоровецький страшний. Там бачила на картоплі. Якщо зараз вилізе, вон подивіться на ту нору. Це не нора, це якийсь вулкан. І воно там таке здорове. Ну, оце зараз втік. Можливо, вставлю сюди відео, звісно, що не в форматі буде для Ютубу, з якою він там, в нього там, яке там велике в нього яйце. Я не знаю, скільки їх налупиться, ви подивіться, зараз вилізе. Він не дуже, той, не дуже із лякливих, тому що я його близенько знімала, прямо, ну, мабуть, сантиметрів на п'ятнадцять руку наблизила. А от тепер боюся, прочитала кучу інформації. У нас вони, ой, запуталася, і за двором є, е, бага, ну, бачила дві нори, і от, от на картоплі бачила. Єдине, що мене засмучує, прочитала, що для тварини воно небезпечно. Чому? Тому що людину вкусає, то прирівнюється оцей укус до, ну, начебто там три шершні чи чотири вкусило, а один, а, а, для, а для собаки то може бути і летальні, летальні випадки, ну, тобто нічого приємного і гарного в цьому немає. У мене Тайсон сюди забігає, он зараз не буде вилазити, покажу. Ой, Влада, ти мене злякала. Тихенько, тихенько, я хочу засняти. Це мене зайшла Владуся. Тобто собаку потім і нирки відмовляють, і печінка, і там дуже багато і падає рівень гемоглобіна, і заліза, і всього, що тільки можна. А Тайсон сюди заходить, досить часто заходить. От зараз покажу. Якщо не вдасться, просто прикріплю сюди відео з Тіктоку. Щось він сьогодні не дуже комунікабельний, не дуже хоче спілкуватися. Люди в Тіктокові пописали залити е, окропом, лийте туди гарячу воду, кип'яток, сипте отруту, на біса воно вам потрібно. Та ну, звісно, що воно мені не потрібно. Ну, <clears throat> я не можу, мені шкода. Ой, Тайсон завівся. <clears throat> Я отам Клубнику обробляла, це бачите, отам виривала всі бур'яни, а там ящірки і гнізда їхні. То я навіть, ви знаєте, отак от на місце все і клала, тому що, ну, жалко. Ну, я взагалі ящірок люблю. Ану, зараз покажеться. Воно, воно вилазить на сонце вигрівати оцю е, свою крашенку. Яйце. Ну, мені його видно. Боюся, щоб не кинувся. Ви знаєте, бажання його витягати на м, якийсь там, ото ми як робили в дитинстві, зі смоли, кульку робили на нитку або на, пласті, на пластилін, не хочеться щось мені, не знаю. Немає бажання. Ну, поки що заховався. А ну, може, зловлю момент. У нас сюди всі йдуть як на екскурсію, ну, не дуже приємно. Я тут бур'яни виривала, потім сюди як дійшла, думаю, о, сто дванадцять манадцять, думаю, ну, ну, ну. А на картоплю був, ми там садили, ми також не чіпали, але дивлюся, він кудись міграція в нього відбулася, переніс свою нору, бо вже немає, але ми не займали також. Ну, а тут що йому? Нічого не заважає. Ні дощ, ні вітер. Комахи сюди залітають. Я кажу, якщо буде їсти там те, що тут в теплиці водиться, оті совки, гусі, та, то раді Бога. Ну, а я не знаю, що він жере. Я йому клала, а ну, о, вилазе. Зараз хоч би хоч сюди Тайсон не забіг. Он, он, о, о, ну, от бачите, ось, будь ласка. Ні-ні-ні-ні-ні-ні, пішли, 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 пішли. Іди сюди. Ні-ні-ні, ні, виходь, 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 виходь. Тайсон, виходь. Ну, отак от. А туди ходять коти в туалет. Тайсон там також бігає. Я як працювала і не бачила ще цього павука, не, не зачиняй сюди тиму. <clears throat> То, отам працювала. Тайсон тут взагалі грібся, бігав. Ну, не дай Бог причепиться отак на ножку, а ну зайду. Виліз. Вилазить він. Та ну все, все, я його так бачу, он він сидить. Але що, він мене тільки бачить, ховається. Він сьогодні не в гуморі. Ну, не він, а вона. О, бачите, шурхонуло, заховалося. Ну нічого, хай. Може, зловлю ж такий момент. Прибираю в своїй теплиці. Щось мені так <clears throat> така рву оцей бур'ян, який наріс тут ще з осені та за весну. І ось зараз покажу. Хоч би хоч не втекло, зараза. Воно видно, не видно. Як же ж так наблизитися? А там на отій кучі, мабуть, це тарантул.
Ой, ви подивіться, яке сидить. Ой, на руку хоч не кинеться. У нас нема протиотрути. Ну, от що з ним робити? Тільки що там збоку ящерку відкопала, в неї там, мабуть, гніздо. Ну, ту закопала, а цього як? Перекопувати ж треба. Дивіться, яке. Здоровецьке, а неприємне. Слухайте, там така нора, п'ять копійок провалиться отуди. Я боюся ближче. Це я так наблизила. Що в цього дядька на умі, Бог його святий знає. Дивіться, з бородою, з вусами. Чи це тітка? Ой, зараз, зараз, вибачте. О, все. Заховалося. Он дивіться, яка, де вона, господи, яка норища. І це воно там живе. Ну, мені тут перець садити. Ну, що з ним робити? Та нічого, мабуть, хай живе. Може, хоча б поїсть оту совку, оту всю гусінь та отих метеликів. Вже скажу, якось треба обминути тут чи територію отак обгородити, щоб не перекопали. Та я думаю, це складно не побачити. Оцього маньяка. Фу, жахіття. Не дуже люблю, ну, але і вбивати також не буду. Думаю, він мене ж не з'їсть. Не з'їсть. Помідори не об'їсть, перці не об'їсть, не об'їсть. Все, хай живе. Поклала хруща. Ну, що ти будеш робити? Ну, я так довго рука затерпне. Давай, давай. Шо, а що там у нього таке реально під ним щось? Чи яйце в нього, чи що то таке? Під, під пузом. Ой, блін. Ого, то яйце точно. Оце їх тут буде. Йоханий мандрит. Треба, мабуть, щось з цим робити.
Дивіться, яке. Так ще знімаю, щоб хоча б собаки сюди увагу не, ну, щоб не побачив, не привертати. Бо той... Дивіться, оце вчора такого не було мішка ззаді. Сьогодні вже з мішком. Чи то, може, він прибрався та ці всякі викидає непотріб з хати в вузлові. Не знаю. Ну, ніяк не хоче цей жук вилазити. Тобто павук отам сидить, ховається, он глибше поліз. Ну, от, на тому, в принципі, і все. Ви подивились тільки що відео. Вибачте, будь ласка, що в іншому форматі. Я знову запуталася в оцих мотузках, що тут висять. Ой, не знаю я, що з ним робити. Вбити я його не можу, мені шкода. Як тут як розповсюдиться кругом. Також не знаю, що ми будемо робити. Час покаже, <laughs> як кажуть. Може, він десь зайде, хоча не думаю. А може, ось там будемо перекопувати, та все рівно ж йому ж дискомфорт певний буде. Може, десь втече. А може, приведе нам безліч своєї малечі. Подивимося, що воно буде, не знаю. А що робите ви, коли у вас такі випадки бувають? Тобто пишіть, не, не, не знаю, може... Люди, а, ще писали люди, знаєте що, зловіть його в банку і десь перенесіть, викиньте. Ну, десь кудись отуди. Ну, я так розумію, що до сусідів. Так як я його в ту банку зловлю? То треба банку зверху поставити. Що, а що він дурний туди залізе, буде там сидіти? Дуже сумніваюся. Ну, не знаю, подивимося. Покажу, <laughs> як укуси. До речі, хочу сказати ще, от, поки не забула, мене кусав павук. Такий невеличкий, але такий, знаєте, з таким, ну, такий кругленький, ну, може, може як пів, ну, ногтя на, на маленькому пальці. Я витирала пилюку, я ж їх жалію, мама стриже, щось там стриже. Жалію в плані, ну, живе, не хочу займати, там намагалася, це ще в міській квартирі, намагаюсь там викинути, то з балкона його випустила, а то взагалі їх там просто проганяю, вони ж мені потім на другий день знову ж павутина, і, ну, терплю. І от я полізла, і він мене вкусив <clears throat> на руці, отут трішечки вище локтя, тільки, знаєте, з цієї тильної сторони, то я вам хочу сказати, що в мене таке, як куряче яйце, така була пухлина, боляче дуже, начебто мене там бджоли погризли. Ну, кажу, дякую за те, що я тебе не вбила. Ти оце мені Ну, я так розумію, що це як дзизне, то буде не переливки. Мені аби головне, щоб до того сцикуна. Сцикун, іди сюди. Повечеряв уже. <laughs> Так, все. До побачення. Тайсон також каже до побачення. Ти вітався, до речі, чи ні? До зустрічі. В кожного, як кажуть, то знаєте, свої таракани, а у нас павуки. <laughs> Все, цілую, люблю, побачимося.